Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас двадцять шосте листопада. Хотів коротенько вам розповісти, чи витримала цибуля і пекінка морози. Також я хотів би коротенько е, коснутися такого питання, як те, що добре, що я вчасно е, скинув зелену цибулю, верніше Штутгарт, який я мав вирощувати на перо, і не взяв черенки квітів, які зараз е, просто би пропали на тисячі гривень. Ну, по-перше, ви знаєте, що десять днів підряд е, пішли морози, є два градуса, три градуса, вночі було чотири-п'ять градусів морозу. І я думав, що на відкритому ґрунті е, в мене був по другому кругу посаджений Штутгарт, тобто посаджений на городі цибульками цибуля на перо. Вже я раз зрізав і другий раз виросло. І якраз я хотів зрізати, ви пам'ятаєте, в мене на каналі було відео, я думав, чи зрізати Штутгарт, чи зрізати пекінку, і все ж таки я вирішив зрізати пекінку і на тому виграв. Так от скажу, що чотири градуси на вулиці без всякого укриття, цибуля зелена витримала. Єдине, що її присипало снігом і вона зігнулася. Тому що пішов сніг, а потім е, пішли дощі, і е, сніг став такою коркою, і вона вся погнулася. Тому, в принципі, вже на ній я поставив хрест, за неї я і не думаю, тому що не дуже є збут. Взагалі, зараз дуже важка ситуація по збуту товару. Е, наступний момент. Були в мене думки, чи виживе моя пекінка, тому що я думаю, що на полі залишилось ще п'ятсот-сімсот кілограм точно. Попередня пекінка, яку я продав п'ятсот кілограм, в людей стала. Помаленьку вони тільки продаються, дві різних людини. Чого? Тому що через масові виключення світла взагалі немає руху. Рух дуже слабий, і люди, які взяли по сто п'ятдесят, по двісті кілограм пекінки, вони не можуть за десять днів її продати. Це, ну, печально. Ще хочу вам додати, що <clears throat> слава Богу, що я шукав якби моменти продавати через інтернет, тому що якби я не шукав збути там на тому самому Агро Україна, то, мабуть, би залишилась моя пекінка і я би не зміг її продати. Чого я так кажу? Тому що на, в себе на базарі, на оптовому привокзальному ринку в Вінниці, людині я продав чотири ящика пекінки по двадцять гривень, і він її за дві неділі не зміг продати всю. Через дві неділі в нього ще ящик залишився. В ящику десять-одинадцять кілограм. Тобто, як можна за чотирнадцять днів продати товару, е, продати товару на тисячу двісті, не можна продати товару на тисячу двісті, коли в день ти маєш платити, ну, нормальні гроші і за місце, і приїхати, і якусь каву попити. Я вже там мовчу про заробітки. Ну, якось так. Тому, слава Богу, що я користувався цим сайтом, і багато в мене дзвінків було. Люди хотіли три, п'ять тонн, десять тонн, навіть там сто тонн дзвонили. Ну, це вже так, знаєте, ясне діло, що більш реальні клієнти на п'ять тонн, три тонни.
на тону. Особисто у мене зараз людина брала тону, потім спочатку пів тони, потім тону. Ну, якось так. І також знайшов я деяких людей, які стабільно у мене брали по сто п'ятдесят, по двісті кілограм. Теж з цього сайту Агроукраїна. З базару я в шоці, але що бути в шоці, я чесно вам скажу, ще з початку того, коли я на базарі десь років дев'ять, і <clears throat> я пам'ятаю, була така тенденція, як тільки почали відкриватися А Т Б, як тільки там почали занижувати ціну, як тільки стало дуже багато торгівельних центрів, супермаркетів, торгівля почала на базарі просто вимирати. Це було видно. Ви знаєте, це було видно. Тому е, пандемія ще додала. Е, чим вона додала? Тим, що завжди йшла така толпа, ешелон людей на Новий рік, на Різдво. Багато такого біля тебе йдуть, єлі проминаються люди всі по базарам, все купляють, мандарини, все те. Того року, коли була пандемія, ще не було війни, взагалі, як обичний день. Це був, звісно, шок для людей е, такий. А чого шок? Тому що е, в лютому дуже слаба торговля, так як зараз в листопаді. І виходить так, що коли люди круто заробляли на е, Новий рік, на грудень, січень, то в лютому те, що вони слабо заробляли і багато платили за те саме місце, то трошки якби виходило одне на одне. Тому висновки мої такі, що добре, що е, получилось збути вчасно. Також дуже добре, що я відмовився від зеленої цибулі, тому що, ви знаєте, е, вже тривалий період в нас е, практично немає світла. Було, були моменти тільки на шість, на сім часов виключали світло. Е, зараз дві години в день, три години в день, особливо з останніми обстрілами. Вночі то, правда, є шість годин, сім годин, так десь з дванадцятої ночі до шести, до семи, до восьми ранку є світло, далі на цілий день немає. Але ми розуміємо, що вся торгівля вона йде днем, а не ночі. І виходить так, і би гріти мені не вийшло в теплиці, тому що буржуйку обдуває тепловентилятор, який від електрики. Небагато він споживає, але все ж таки від електрики. І плюс їздити, збуту немає. Я просто би очередний раз, мені здається, попав би на нормальні гроші, тому що купив я дві тони. дві тони це приблизно сорок шість тисяч гривень. І я б не знаю, що б я відробив, чесно вам скажу. Тому слава Богу, що я її продав. Я вийшов на ноль, може там не сорок шість я від... заробив, ну вернув, там може хай сорок чотири чи сорок п'ять. Але я про неї забувся. Також у мене була така спокуса взяти черенки. Черенки, е, получається, різних квітів, там на восьме березня трошки, трошечки на е, саму весну. Тому, шановні, е, ситуація була плачевна. Так само з тими черенками, тому що вони взагалі круглі сутки мають грітися на стілажах. Постійно ці лампи. Я зараз не завідую тим, хто набрав черенка, хто і мені рекомендував, і стабільно цим займається, бо на цьому нормальний заробіток.
Е, В общем, загалом ця ситуація з світлом, вона дуже серйозна. І взагалі вся ситуація дуже серйозна, не знаємо, що буде далі. Але зараз дуже важко запускатись, дуже важко, якби, ну, ви зрозуміли, щось планувати на дальню якусь таку перспективу. Тому роздумуйте, думайте, як вкладати далі, що робити, але мої такі думки, що сильно не розчитувати, а я придержуюсь такої думки, почув її літом, що якщо йде якийсь такий тяжкий період, то треба його якось так без особих ризиків пережити. Тому, шановні, отакі мої думки. Тому і я так задумав, тому що я хотів квіти починати, хотів багато що робити, плівку міняти. Я не знаю взагалі, чи це варто робити. Весна покаже, тому що, мабуть, скоріше всього, це буде тільки розсада, якщо буде. Ось і все. Тому що е, дуже важко заходити в новий бізнес або в щось таке типу квітів, якщо отака нестабільність серйозна. І саме головне, нема кому продавати. Ну ось так. Ну, ясне діло, що все одно треба щось робити, але не ризикувати великими грошима. Ну, якось так. Добре, бережіть себе. Дуже дякую за вашу активність на каналі, тому що останніх чотири-п'ять відео дуже багато переглянули людей. Ви навіть дали мені за цих кілька днів заробити пару доларів, я дуже радий. Тому, ну, ось так. Добре, підписуйтесь на канал, якщо корисна інформація. Дякую за ваші коментарі. Бережіть себе. Всього найкращого. Пока.